<clears throat> Наоборот, бажання, ну, більше даже злость, коли отаке відбувається, щоб щось, ну, не щось робити, а двигатись тут, іменно в Харкові, тим більше, коли тут робиш, все рівно на тебе хтось дивиться, ти з ким спілкуєшся, і в кого було питання повертатись чи не повертатися до Харкова, і більше людей більше стремиться, хоче вернутися назад і будувати щось, робити, працювати. Це рідне місто, тут рідні люди, тут батьки, ну, тут все рідне і ну, звідси виїжджати, і так багато людей виїжджає по яким-то зрозумілим причинам. У нас є можливість, ми патріоти, ну, нашого міста, тому і, ну, допомога людям, ну, це, мабуть, саме головне, раді чого потрібно, ну, і жити, і щось робити, і працювати. Його завод розбомбили, а він шукає тут приміщення, щоб далі двигатися тут же в Харкові. В Харкові строїть далі свій бізнес, ще й лучше ж.